Всім привіт! Ви на каналі Beyzone. Зараз я роблю уроки, але це не важливо. У мене прийшла в голову ідея, якщо в штучного інтелекту порівняти з Gemini, з оцим штучним інтелектом, поняли? З оцим, це типу асистент, поняли? Які круті точки і прострілювання на карті Sandstone. Привіт! Чи можеш ти мені допомогти? Ой. Думаю, щось довго. Я потім йому скажу, що ти в моєму відео на каналі. Привіт! Так, звісно, на карті Sandstone це ж про standoff, так? Є купа крутих фішок, які можна використати для гри. Пікселі для прострілів. Mid. Якщо ти з АВМ або М40, можна прострілювати через арку на КТ, через КТ базу, коли тільки почнеться раунд. Тунель з Б mid. Іноді можна чекнути голови ворогів, які пушать. Фейкові звуки. Постукай з ножем або зроби кілька кроків в сторону А, а сам біжи Б. Чи часто працює особисто в соло. Позицію на пленті. Plant А за коробкою. Ідеально для прихованої гри після установки бомби. На Б. Ставай на ящик біля тунелю, тебе складно помітити одразу. Стрибки та бусти.
На міді можна за допомогою друга залізти на ящик і бачити ворогів, що йдуть із КТ. Біля пленту А є місце, де можна заплигнути на ящик і чекати обхід з тунелю. Смоки та флешки. Флешка через дах А дуже корисною для рашу. Смоук на двері Б закриває видимість із тунелю. Ну, думаю, підійде. А якщо хочете провірити іншого штучного інтелекту, хай це відео набере десь 15-30 лайків. Сподіваюсь, ми наберемо. Тільки пообіцяйте мені. Всім пока!